Друзі, українці, в ці дні пишеться історія нашої країни. Збройні сили України клаптик за клаптиком звільняють від російських загарбників нашу землю. Харківщина, Херсонщина та інші регіони. Наші хлопці та дівчата дають жару оркам. Друга армія світу дає задню по повній, кидає своїх та своє і тікає від наших бійців. Над раніше окупованими містами та селами знову розвивається синьо-жовтий прапор. Прапор перемоги. Впевнений, так він замайорить і над всіма українськими територіями, коли українська армія вийде на кордони дев'яносто першого року. Та перед кожним успіхом відбувається ретельна підготовка. Варто відзначити символізм вчорашньої зустрічі міністрів оборони з п'ятдесяти країн в рамках формату «Рамштайн». Системне постачання зброї нашими партнерами дало українським військовим інструмент, яким вони вміло користуються, звільняючи нашу землю крок за кроком від рашизму. Але вчорашній «Рамштайн» важливий іще по одній причині. На ньому було чітко озвучено необхідність комплексного переозброєння України. Для цього партнери мають розробити спільну стратегію розвитку власних військово-промислових комплексів та посилити спільну кооперацію у виготовленні необхідної зброї. І нам важливо, щоб ця кооперація включила і вітчизняний В П К. Нам критично важливо мати сучасну українську зброю. Це наша незалежність та здатність оперативно давати збройну відсіч ворогу. Тому нам вже зараз потрібно реанімувати наш військово-промисловий комплекс. А для цього необхідно, перше, перенести українські оборонні підприємства до сусідніх дружніх країн Є С. Друге, Україна має зосередитися на процесі створення нових спільних оборонних підприємств з країнами формату «Рамштайн». Третє. Українські оборонні підприємства мають розпочати власне виробництво новітніх натівських зразків зброї, які вже зараз показують високий результат у боротьбі з рашистами. Друзі, ми сильні, ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Віримо в З С У та український народ. Слава Україні та смерть ворогам!